Аня закінчила мити посуд і, знесилена, опустилась на стілець біля столу. Їй було важко звикнути до життя в старенькій бабусиній квартирі без посудомийної машини та хатньої робітниці. Після розлучення Анна залишилась без нічого. Дім і квартира, які вони разом з чоловіком купили ще до шлюбу, були записані на нього, а автомобіль на фірму. З дому Аня змогла забрати лише особисті речі свої та дочки. На щастя, у неї була бабусина квартира, і їй не довелося повертатись до батьків, які жили в тісній тройці, разом із її братом-підлітком. Анна обвела поглядом кухню. Все було дуже стареньке, але таке рідне. У дитинстві Аня багато часу проводила із бабусею і дідусем. Тепер їй дуже їх не вистачає. Дідусь помер 4 роки тому, а бабуся трагічно загинула зовсім нещодавно. Згадавши обставини смерті бабусі, Аня здригнулася. Вона закрила квартирку і обійняла себе руками за плечі. Бабусю знайшли мертвою у коридорі цієї квартири. Вхідні двері були привідкриті, а в передпокої і вітальні безлад. Здавалося, що злочинці намагалися її пограбувати, але все цінне залишилося на місці, включно зі скромними заощадженнями бабусі та кількома золотими прикрасами. На тілі бабусі не було видних ушкоджень. Згідно з висновком судмедексперта, літня жінка померла від інсульту, випадкового сильного стресу. Злочинців, які налякали і довели бабусю до смерті, так і не знайшли. Анна важко зітхнула. На її очах виступили сльози. Як же їй зараз бракує ласкавого бабусиного голосу, її теплих рук, що завжди підтримували і захищали. Бабуся любила її безумовно, нічого не очікуючи натомість. Чому в моєму житті все так погано, думала Аня. Після смерті бабусі все почало йти шкереберть. У неї почалися проблеми в шлюбі. Чоловік Віталій став віддалятися, часто затримуватися на роботі, їздив у відрядження.
Аня підозрювала щось, але намагалась не звертати уваги, адже Віталій ставився до неї і доньки Соні так само ласкаво, як і раніше. Але одного дня Аня побачила його з іншою жінкою в ресторані. Вони сиділи, тримаючись за руки, і на столі горіли свічки. Ситуація була очевидною. Це була його коханка. Аня не стрималася і влаштувала скандал прямо в ресторані. Віталій відправив свою супутницю додому і навіть не вибачився. Так сталося. Мені шкода, що ти нас побачила. Але для нас нічого не зміниться. Ти моя дружина. У нас росте донька, сказав він. Нічого не зміниться? Ти серйозно? Вже все змінилося, закричала Аня. Я йду від тебе і забираю Соню. Віталій усміхнувся. Подумай добре. Тобі потрібні ці проблеми? Ти живеш з забезпеченням життям. Навіщо тобі все це? Аня була шокована такою поведінкою. Вона зовсім не впізнавала свого чоловіка і вирішила покинути його того ж дня. Тепер вона стояла перед дзеркалом у коридорі, дивлячись на своє відображення. Її зустрічала симпатична блондинка з втомленим обличчям. Але ніхто б не дав їй 34 роки. Вона була гарною господинею. Намагалася радувати Віталія смачними стравами, хоча той не був проти, щоб хатня робітниця готувала. Останні 4 роки Аня займалася вихованням доньки. Віталій наполягав, щоб вона не поверталася на роботу, принаймні доки Соня не піде до школи. Аня погодилася, але тепер розуміла, що це було помилкою. Її робота в піар-сфері вимагала постійного розвитку, а після кількох років перерви вона втратила конкурентоздатність. Ситуація погіршувалася. Аня вже вичерпала свої заощадження, на які вона звикла ні в чому собі не відмовляти. Треба було оплачувати школу, танці, басейн, купувати продукти. Якщо вона найближчим часом не знайде роботу, їй доведеться закладати прикраси, які їй подарував Віталій.
А це вже точно шлях у нікуди. Крім того, якщо вона не влаштується на офіційну роботу, Віталій може дійсно відсудити у неї Соню. Це було її найбільшим страхом. Знесилена від думок, Аня пішла до спальні, щоб розбирати речі із шафи. Це заняття її хоч трохи заспокоювало. Вона вже перебрала все у серванті, у вітальні. Тепер нарешті дійшла черга й до спальні. Тут зберігався знаменитий бабусин чемодан з подвійним дном. Дідусь показував його маленькій Ані у дитинстві. Якщо не знати про секретне відділення, знайти його було майже неможливо. З великими труднощами Аня витягла великий коричневий чемодан і поклала його на ліжко. Відкривши чемодан, вона поринула у світ спогадів. Старі фотографії, листи, бабусині випускні альбоми зі школи та університету. Але найцікавіше було тільки попереду. Аня намацала м'яку тканину, витягнула з чемодана бархатний мішечок і з подивом побачила ще два менші мішечки та маленький блокнотик. Відкривши перший, вона дістала старовинні годинники на ланцюжку та медальйон. У медальйоні було фото молодого чоловіка у військовій формі, жінки з гарною зачіскою та маленької дівчинки. Фото явно було довоєнним, але це були зовсім незнайомі їй люди. У мішечку також був пожовклий від часу листок із надписом «Одинцов Олександр Іванович, 25.07.1937». Що це може означати? У другому мішечку були старовинні сережки та перстень з великими прозорими каменями, обрамлений дрібнішим синім камінням. Це були справжні діаманти, і вони блищали так, що не залишалося сумнівів у їх вартості. На листочку з цього мішечка було написано «Нікітіна Єлизавета Миколаївна, 22.11.1938. Аня була в повному шоці. Звідки у її бабусі, звичайної вчительки, або в дідуся, конструктора, такі багатства? Але далі було ще цікавіше. Вона відкрила блокнот. На першій сторінці було 5 прізвищ з ініціалами: Федоров Н.В., Бунчук Т.А., Фальдман І.П., Одинцов А.І., Нікітіна Є.М. Поруч із трьома першими прізвищами були поставлені хрестики і написані дати. Але напроти прізвищ Одинцов та Нікітіної не було жодних позначок. Прізвища були написані незнайомим почерком, але остання сторінка була заповнена акуратно бабусиним почерком. Якщо це знайде Анна або Наталя, будь ласка, не піддавайтеся страху. Ці речі повинні знайти своїх справжніх власників. Не втрачайте пильності. Аня сиділа на краю ліжка, тримаючи в руках мішечки із прикрасами. Вона відчувала якесь незрозуміле хвилювання, ніби з темряви минулого до неї простяглася невидима нитка. Ці прізвища, ці прикраси, цей запис – все це відкрило перед нею безліч питань, на які вона не мала відповідей. Вона відчула, як у неї пробуджується щось більше, ніж просто цікавість. Ніби спадок, залишений бабусею, вабив її, наполягаючи, що саме вона має з'ясувати правду. Аня знову глянула на запис у блокноті, де було прохання не втрачати пильності. Вона відчувала, як ці слова проникають глибоко в її серце, і розуміла, що це не просто загадка, а щось більше. Вона знову перевернула мішечки в руках, обдумуючи, що робити далі. Лише один погляд на старовинні прикраси змушував її серце битися швидше.
Діаманти і годинники могли бути частиною чогось більшого, ніж просто сімейної реліквії. Аня вирішила розпочати з розшифрування прізвищ у блокноті. Перші три прізвища були позначені хрестиками і явно не мали ніякого відношення до неї чи її родини. Вона вирішила дізнатися більше про Одинцова та Нікітіну. Можливо, ці люди мали якесь відношення до бабусі й дідуся? Зібравши всю свою рішучість, Аня взяла свій комп'ютер і почала шукати інформацію. Це було непросто, адже даних було багато, але через кілька годин вона знайшла кілька цікавинок. Одинцов Олександр Іванович виявився колишнім радянським офіцером, що служив під час Другої світової війни. На жаль, його військове досьє було частково засекречене, але в одній з газет вона знайшла згадку про його нагороди. Олександр Одинцов був згаданий в списках нагороджених за героїчні вчинки під час війни. Це було підтвердження того, що його роль була значною. Щодо Нікітиної Єлизавети Миколаївни, знайти інформацію було ще складніше. Виявилося, що вона була відомою актрисою в довоєнні роки. Її кар'єра була знищена війною, і після цього її життя залишилося у тіні. Відомо було тільки, що вона зникла безвісти після війни, і багато хто вважав, що вона загинула під час евакуації. Аня відчула, що ці знахідки тільки ускладнюють ситуацію. Як ці дві особи могли бути пов'язані з бабусею та дідусем? І чому її бабуся зберігала їхні особисті речі? Щоб знайти відповіді на ці питання, вона вирішила поговорити із місцевими істориками та експертами з архівів. На наступний день Аня відвідала місцевий архів, де спробувала дізнатися більше про Одинцова і Нікітіну. Після кількох годин розмов з архівістами та дослідниками вона отримала лише часткові дані, але одна річ була зрозуміла. Ці прізвища були у списках людей, які підлягали евакуації з окупованих територій під час Другої світової війни. Це означало, що вони були частиною великої історії, яка тісно перепліталася з воєнними подіями.
Після декількох днів досліджень і аналізів Аня почала відчувати, що розгадка може бути ближча, ніж вона думала. Вона звернулася до свого знайомого детектива з проханням допомогти їй у розслідуванні. Детектив пообіцяв, що спробує знайти більше інформації про ці особи і їхні зв'язки. Тим часом Анна продовжила розглядати старовинні прикраси і фотографії. Вона почала замислюватися над тим, що її бабуся, можливо, була частиною якоїсь таємної організації або групи, що працювала під час війни. Це пояснювало б, чому бабуся зберігала такі цінні речі і чому вона залишила цю ж згадку для її нащадків. З кожним днем Аня все більше вірить, що її бабуся залишила їй не просто матеріальні спадщини, а частину важливої і великої історії. Вона відчуває, що розгадка цієї загадки не тільки допоможе їй зрозуміти більше про своє коріння, але й відкриє перед нею нові горизонти. І навіть якщо це буде складно, Аня готова йти до кінця, щоб дізнатися правду про спадок бабусі.